Вітаю, шановне товариство! Грунтопокривні рослини – справжня знахідка для будь-якого саду. Вони швидко заповнять порожні місця на квітниках, утворять красиві бордюри вздовж доріжок, а також покращать якість ґрунту, бо під щільним килимом із пагонів ґрунтопокривних рослин накопичуються органічні рештки, які згодом перетворюються в родючий гумус. А ще більшість ґрунтопокривних рослин радують нас неймовірно красивим і пишним цвітінням. Сланкі стебла мильнянки базиліколистої утворюють подушки висотою до 25 і діаметром до 40 см. Пагони мильнянки не вкорінюються, тому розмір куща легко контролювати, просто підрізаючи стебла, які заважають іншим рослинам. Розмір окремої квіточки мильнянки невеликий, десь близько сантиметра. Але на піку цвітіння квітів розпускається настільки багато, що за ними просто не видно листя. Мильнянка дуже гарно росте навіть на піщаних малородючих ґрунтах. Також ця рослина вирізняється високою посухостійкістю. Цвітіння мильнянки розпочинається в другій половині травня і триває близько місяця. Після того, як мильнянка відцвіте, стебла варто обрізати на третину, а можливо й на половину їх довжини. Єдиний суттєвий недолік мильнянки в тому, що вона не розмножується діленням куща і не пересаджується в дорослому віці. У рослини дуже довгий стрижневий корінь з невеликою кількістю кореневих волосків, і його практично неможливо викопати, не пошкодивши. Але мильнянка гарно розмножується насінневим шляхом через розсаду, а також дає невеликий самосів. Грунтопокривні форми гвоздики перистої дуже гарно розростаються. Одна рослина може утворювати кущі діаметром до 70-80 см. Нижні частини стебел переплітаються між собою, утворюючи таку товсту, наче повстяну підстилку, за допомогою якої рослина повністю видавлює всі бур'яни. Існує багато садових сортів гвоздики перистої з чисто білими, світло-рожевими та яскраво-рожевими квітами. Але при насінневому розмноженні сортові ознаки втрачаються, оскільки гвоздика периста легко утворює гібриди з іншими різновидами гвоздик – гренадін, шабо, гвоздикою піщаною. І якщо ви хочете зберегти сортові ознаки, то краще всього розмножувати гвоздику перисту живцюванням.
На кущі гвоздики весь сезон є вегетативні пагони, які можна використовувати для укорінення. Після завершення цвітіння квітконоси потрібно обрізати. Тоді рослина може зацвісти ще раз у другій половині літа. Ще одна красива ґрунтопокривна гвоздика – це гвоздика трав'янка. У дикому вигляді ця рослина зустрічається по всій території України. Вона росте на луках та узліссях. Квіти у трав'янки невеликі, всього лише 1,5-2 см в діаметрі, але рослина притягує погляд за рахунок їх яскравого кольору. На жаль, моя камера не передає цього яскравого, такого флуоресцентного рожевого відтінку, який просто сяє на фоні зеленого листя. Існують і сортові різновиди гвоздики трав'янки з червоними, білими, а також двоколірними квітами. Окремі кущики гвоздики трав'янки розростаються не надто сильно, але якщо ви посадите групу з трьох, чотирьох чи більше рослин, вони утворять чудову пишну галявину. Зацвітає трав'янка в другій половині травня, і перша хвиля цвітіння триває близько 3 тижнів. Після відцвітання квітів квітконоси обрізають. Це простимулює утворення нових квіткових пагонів. Гвоздика трав'янка може утворювати квітконоси протягом всього сезону, практично до настання заморозків. Видову форму гвоздики трав'янки з отакими рожевими квітами можна розмножувати як вегетативним, так і насінневим шляхом. Насіння цієї рослини дуже гарно сходить, його можна висівати як під зиму, так і рано навесні. Що ж стосується сортових рослин, їх розмножують тільки вегетативним шляхом. При насінневому розмноженні сорт швидко вироджується до ось такого ботанічного виду з рожевими квітами. Бажаю вам побільше спокійних днів і отакої краси, яка допомагає нам триматися в цей нелегкий час.